Ну, ще минулого туру у матчі проти Олімпіка за львівські Карпати бігав Мар'ян Швед, а цього туру ми його бачили лише на трибуні, адже він вже є офіційно гравцем іспанської Севільї. Ця новина швиденько облетіла всі соціальні мережі і з'явилося ось таке фото, де зовсім юний Мар'ян Швед після одного з матчів збірної України пробрався через болівальників до свого кумира і зробив фото із Євгеном Коноплянкою. Ну, скажу, що це був один з перших матчів Євгена Коноплянки, це було близько 5 років тому. Ну а зараз 25-річний Євген Коноплянка та 18-річний Мар'ян Швед грають в одному клубі, захищають кольори однієї команди. Ну, насправді, ще минулого тижня Мар'ян Швед вдало пройшов медобстеження в іспанській Севільї, підписав контракт, а цього тижня повернувся до Львова збирати свої речі. Ну і поміж цим зустрівся із кореспондентом «Профутболу» Олександром Золотогорським. Тож далі ексклюзив від Мар'яна Шведа.
Я мотаюся трохи. Ну і забиваю голи.
У 11 років Мар'ян Швед ще не думав про форму Севільї. Іноді тренувався у футболці збірної Англії і намагався всьому наслідувати тата. З кого ж іще брати приклад, як не з батька, який добре знає, як забивати голи за Карпати.
Пам'ятаю, там штрафний забив такий. Коли грали там Лукас ще грав, Гладкий. Були там.
А, це з основною командою.
Та.
І ви забили?
Да, ну я тоді 3 забив. 5-5 зіграли.
А, навіть нічию зіграли.
Так. Ну ми вигравали, потім просто сказали, що ми нічию зіграли.
З когось тоді брали приклад?
Ну, з Лукаса дуже подобався. У мене ще навіть фотографія є з ним.
Іронія долі, навряд чи іспанець Лука зможе колись потрапити у Севілью, на відміну від шведа, який теж потроху стає прикладом для теперішніх юних карпатівців.
Знаєте, хто то є, хлопці? Може, хтось через пару років дуже в Севілью підпише. Що треба робити?
Працювати.
Працювати – універсальний рецепт. І все ж таки, як Севілья звернула увагу на 18-річного гравця Карпат? Тим більше переглядала його протягом 2 років перед тим, як здійснити трансфер. Виявляється, клуби тісно спілкуються вже давно. З тих часів, коли грали один проти одного в Лізі Європи, а нинішній головний тренер Карпат був спортивним директором.
Коли ми ще грали проти них, тобто ми вже подивилися їхню структуру і мережу скаутів, спосіб ведення своєї політики.
Застосували певні стосунки разом. Це перший раз, що відбувається в Севілья і з яким іншим клубом застосовувати контрактуальний пункт про співпрацю.
Рамон Родрігес Мончі – легендарний спортдиректор Севільї. Керує з 2000 року. За цей час заробив для клуба на трансферах більше ніж 200 мільйонів євро. Ви ж розумієте, що він не дарма зірвався зустрічати шведа в аеропорту о 12-й ночі. Севілья розраховує на розвиток Мар'яна. Головне, аби швидко вивчив іспанську мову.
Мончі казав, що він говорив з Емері, що він мене бачив, що покладає надії на мене, що в майбутньому буду закривати правий фланг в Севільї.
Великий клуб, великий в усьому. Швед поки не встиг накопичити багато вражень. Але наскільки професійний у Севільї підхід до найменших дрібниць, відчув.
Ми тут проходимо 40 хвилин, годину, вже весь медогляд пройшов, а там з 7 до 4 був медогляд проходив. І ще нічого не можна було їсти до того.
Коли ж уперше швед дізнався, що може перейти до Севільї? Ще наприкінці квітня, після дубля у ворота Олімпіка.
Коли закінчився матч, він мене покликав до себе, сказав, що вітаю тебе. Я такий так дивлюсь на нього, з чим. Каже, Севілья вже тебе майже купила.
Він дивився на мене, що я говорю, він не знав, про що йде мова, почав рухати свої губи, які він постійно робить, коли знаходиться в зоні стресу, скажімо так. І сказав: ну, звісно, кажу, це не Реал Мадрид, де я грав, ти йдеш у Севілью, да? І він просто в шоці був, почав спотити. Да?
Грати саме в іспанському чемпіонаті – це була мрія шведа, а варіантів продовження кар'єри було багатенько.
З українських і «Динамо Київ», і той же Дніпро, розумієте, і Легія.
Сандерленд, там, я знаю, ще з Німеччини були пару клубів, Хофенхайм. Оце вибрав Севілью, ну, вони виграли Лігу Європи, це клуб, топ-клуб Іспанії. Ще й Коноплянка там грає.
Ця фотографія вперше з'явилася не у соціальній мережі у профілі Коноплянки, а саме на телефоні шведа. Євген особисто запросив Мар'яна до спекотної Севільї.
Коли я ще летів в Парижі, якраз приземлився, виключив режим польоту, бачу смс. Що він мені тоді написав? Привіт, чи тебе можна поздоровити вже? І в дужках Коноплянка. Я ж не знаю, я був в шоці просто. Це шокувало мене, тому що він мій кумир, він мені як гравець дуже подобається. Ну, я стараюся грати так, як він.
Стадіон Сьюдад Депортіва. Тут грає друга команда Севільї під назвою Севілья Атлетико. Та хто знає, може, невдовзі Мар'ян зіграє і на Рамон Санчес Пісхуан. Шанс він точно отримає, бо тренуватиметься із головною командою. Та й Андалусія – дуже гостинний регіон.
Вони дуже такі динамічні, дуже веселі, балакучі, завжди з усмішкою, завжди якимись жартами, знаєте. І це дуже піде на користь Мар'яну, це йому потрібно, він сам по собі так трошки замкнутий, так дитина.
І я сподіваюся, що через декілька часу побачу Шведа з такою усмішкою.
Не варто зараз робити зі Шведа зірку. Він іще на початку свого футбольного шляху. Але дуже інтригує те, що він так швидко знайшов європейську стежину. Головне – прислухатися до мудрих порад, адже є людина, яка вже має подібний досвід і завжди готова допомогти. І здається, що Ігор Йовічевич для Шведа навіть більше, ніж просто тренер.
Перед першою грою він мені сказав, щоб я, ну, не дивився, що це прем'єр-ліга, а грав так, як в школі, там, в Ю-19, щоб брав на себе ігру, обострював. Тому оці слова мені запам'ятались і, думаю, запам'ятаються ще надовго на все життя.
Не щоби хотів щось здобутися, навіть не щоб мріяв, щоб щось здобулося, да? А щоб дійсно робив, щоб це відбулося.
Ну, це, напевне, аванс, але, чесно кажучи, це, напевне, правильно. Коли молоді футболісти, талановиті, залишають Україну, їдуть демонструвати свої якості, тому що ми тоді будемо розуміти свій рівень. Правильно, Максиме?
Абсолютно правильно. Хочется пожелать только удачи. И правильные слова Йовичевич сказал. Нужно не только ждать чего-то, но и делать что-то для того, чтобы эти мечты сбывались. Вот я ему желаю доказать и сделать все для того, чтобы закрепиться сначала в Севилье, а потом уже дальше.
Ну, а я хочу сказати, що я пам'ятав, як грав його батько, ще Василь Швед за Карпати. Він був достатньо таким, знаєте, швидким, прутконогим нападником, багато забивав, його дуже любила львівська публіка. Я хочу, щоб його сина полюбила андалусійська публіка, і ми пишалися Мар'яном Шведом вже у Севільї. І крила у Севільї були виключно українськими.